Я вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. З вами Наталія Азаряна. Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого, день кохання, щасливий та радісний день. І сьогодні цей колір привабить велике щастя. А який саме? Ну, зараз дізнаємось разом у цьому відео. Кожного кожного з вас я обнімаю, і кожному кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. Зараз я передам вам таємне та важливе послання ангелів на чотирнадцяте лютого. Цей день наповнений любов'ю. Ангели кажуть нам, що послання про важливість безумовної любові не тільки до партнера, але й до себе і до всього світу. Відкрийте своє серце для потоку божественного кохання. Дозвольте йому наповнити світлом і теплом. Цей день чотирнадцяте лютого. Це не просто день романтики, це день урочистості кохання у всіх її проявах. Виявіть турботу про близьких, вибачте старі образи, відпустіть негативні емоції, дозвольте собі бути коханими та даруйте свою любов світові. Ангели поруч з вами підтримують вас і прямують на шлях гармонії та щастя. Відчуйте їх присутність, довіртеся їх мудрості. І цей день стане початком нового розділу в вашому житті, наповненому любов'ю. Афірмація на сьогодні така. Обов'язково зараз поставте лайк цьому відео, промовимо зараз разом з вами афірмацію, а потім обов'язково запишіть це в коментарях, вказуючи своє повне ім'я і прописуючи його з великої букви. Я, Наталія, відкрита для кохання, любові. Кохання наповнює моє життя світлом і радістю. В цей випромінюючий день, оповитий сприятливим впливом планет.
Обов'язково прописати треба буде в коментарях. Ключ до успіху цього дня – правильне використання енергії. Символ дня – золотий лебідь, провісник світлої смуги в житті, він притягає відчуття спокою. Особливий день та час тиші, умиротворення та усвідомлення власного щастя. Зупиніться на мить, відчуйте, що все необхідне для щастя вже всередині нас. Підніміть свої думки до небес із вдячністю за всі дари, які ви отримали. Відвідайте храм, почитайте молитви, буде особливо благотворним ведична традиція, яка свідчить, що обожнюючи здійснювати в цей день, і це принесе захист. Сьогодні вам треба просто обожнювати все. Ті, хто рядом з вами, свій дім, свою країну, свій будинок. Це дасть вам велику енергію, принесе захист і заступництво планет на весь майбутній місяць. Мудрість дня – це не зневага божественними дарами, а здійснення всіх справ як по відношенню до вищих сил, так і до всіх, хто поряд з вами. чотирнадцяте лютого – романтичний день. Цей період лютий огорне світ особливою атмосферою спокус. Свято кохання вітає в повітрі міст, прикрашених сердечками. Закохані готують сюрпризи, а флористи працюють невтомно. Але звідки бере початок цей день? чотирнадцяте лютого став символом кохання для святого Валентина. Це такий огорнутий ореолом загадковості. Одна із самих популярних легенд пов'язана з римським священником Валентином, який жив у другому столітті. Імператор Клавдій другий вірив, що сімейне життя послаблює солдатів.
і заборонив шлюби. Та Валентин, всупереч запороді, таємно вінчав закоханих. За це він був ув'язнений і страчений чотирнадцятого лютого. Перед смертю він написав коханій лист і підписав його «Твій Валентин». Ось так. День усіх закоханих став міжнародним святом, але кожна країна привнесла до нього свої унікальні звичаї. Так, наприклад, у Франції влаштовують романтичні вечері та дарують вишукані прикраси. В Японії жінки дарують чоловікам шоколад, а у Південній Кореї, наприклад, крім цієї дати, є ще й чорний день, чотирнадцяте квітня, і свято для самотніх, коли прийнято їсти локшину з чорним соусом. У Данії замість листівок дарують засушені білі квіти, а ось у Італії навпаки цей день називають солодким днем через велику кількість десертів і цукерок. У США щорічно відправляють понад мільярд валентинок. А ось у Фінляндії та Естонії чотирнадцяте лютого – це День друзів, коли вітають не тільки коханих та всіх друзів. Сучасні тенденції святкування сьогодні свято виходять за межі традиційних уявлень, все більшу популярність набирають ідеї Дня любові до сім'ї, коли люди присвячують цей день турботі про сім'ю і балують себе приємними дрібницями. День Святого Валентина – це не просто дата у календарі, це прекрасна можливість нагадати собі та близьким про багатогранність. Кохання – це почуття, яке ми відчуваємо до коханої людини, сім'ї, друзям, до самого життя. І, звичайно ж, до своєї сім'ї в першу чергу. Цей день стане нагадуванням про те, як важливо дарувати тепло і турботу не тільки на свята, а щодня. Адже саме любов у всіх її проявах наповнює світ світлом і фарбами.
Також чотирнадцятого лютого можна зробити практику на залучення щастя та любов у день усіх закоханих, бо це особливий день, коли енергетика кохання досягає свого піка. В цей час навіть найпростіші ритуали набувають неймовірної сили для залучення щастя та істинного кохання в ваше життя. Давня традиція Дня закоханих – це свято сягає корінням у давнину, коли люди вірили у магічну силу середини лютого і вважалось, що саме в цей період відкриваються ворота між земним світом та світом любові. Наші предки використовували цей час для проведення особливих обрядів та залучення щастя. Підготовка «Очистіть простір» за допомогою свічок та пахощів. Додайте сьогодні у свій одяг червоний або рожевий відтінок. Обов'язково налаштуйтеся на позитивні думки для того, щоб зустріти справжнє кохання. Досить просто протягом усього дня запалити свічку червоного кольору і, дивлячись на вогонь, скажіть: у день святого кохання я кличу свою долю, нехай прийде любов нетлінна, немов сонце вранці. Серце до серця, душа до душі своєї, зустрічаю щастя, в будинку чекаю. Так буде. Потрібно це промовити три рази. Свічка повинна повністю прогоріти до кінця. Можете зробити практику на зміцнення відносин. Це просто коли ви будете щось готувати. Протягом усього дня під час приготування скажіть: дві душі, одна дорога, два серця, один шлях. Наш зв'язок міцний і чистий, нікому його не розімкнути. Кохання росте сильніше щодня, нехай буде так. Сказати потрібно один раз. Далі обов'язково те, що ви приготували, ви повинні з'їсти зі своєю другою половинкою. Також можна зробити ще практику на залучення щастя. Засвітіть дві рожеві свічки або дві червоні свічки і, дивлячись далі на вогонь, скажіть: У день святої любові та щастя відкриваю серце я. Нехай увійде кохання, прекрасне, наче ранкова зоря. Щастя ллється повною чашею. Радість додому ходи, так буде. Повторити потрібно три рази. Свічки також, також повністю повинні прогоріти до кінця, особливі правила. Намагайтеся практику проводити у повній самоті. Зберігайте в таємниці свої наміри. Та, звичайно, візуалізуйте своє бажання, бажаний результат. Важливо пам'ятати, що будь-яка практика – це підсилюючий інструмент. Ваші наміри – це головне. І головне ще – це щира віра, віра та чистота помислів. Відносьтесь до магії кохання з повагою та пам'ятайте, що віддаєте, те й отримуєте. Ще можна використовувати трави та каміння для посилення <clears throat> любовної магії. Тримайте в будинку завжди рожевий кварц. Це камінь безумовного кохання. Обов'язково запалюйте свічки або пахощі з запахом з жасмину. Це приваблює взаємність. Ну а лаванда в будинку буде гармонізувати відносини. Після проведення практик дякуйте вищим силам і дозвольте всьому йти своєю чергою. Пам'ятайте, що справжнє кохання приходить до тих, хто відкритий для нього всім серцем. Ну що ж, мої любі, нехай цей день буде самим щасливим вашим днем, наповненим радістю, щастям та коханням. До нових зустрічей!